29 березня у актовій залі музичної школи відбулось засідання координаційної ради з питань дітей, сімей, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашньому насильству та або насильству за ознакою статі, протидії торгівлі людьми при виконавчому комітеті Подільської міської ради Подільського району Одеської області під головуванням заступника Подільського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Таїсії Скрипник за участі Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, Служби у справах дітей, Подільського міського центру соціальних служб, Управління освіти і гуманітарної політики, Подільського районного управління поліції, Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості, відділу надання безоплатної правничої допомоги Південного управління, Подільського міськрайонного відділу філії ДУ «Центр пробації» в Одеській області, старости Липецького старостинського округу, комунальних некомерційних підприємств, Центру первинної медико-санітарної допомоги та Подільська міська лікарня, комунального закладу Центру надання соціальних послуг «Родина», мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. На порядок денний було винесено два важливих питання: відпрацювання алгоритму направлення та влаштування постраждалої особи від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі до притулку для осіб, постраждалих від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, про впровадження корекційної програми для осіб, які вчиняють насильство в сім'ї Подільської міської територіальної громади.
На цій раді було піднято питання поміщення постраждалих від домашнього насильства в притулок, який в нас новостворений. А також у нас було питання відпрацювання корекційної програми для кривдників. У нас було два таких коротких питання, але вони дуже потужні і потрібні для нашого міста, для нашого часу, тому що питання домашнього насильства у нас є кожен день, майже кожного дня приходять повідомлення, такі скоєні випадки, і тому ця робота в нашому місті продовжується.
По першому питанню було заслухано директора комунального закладу Центру надання соціальних послуг «Родина» Наталію Войцехівську, яка розповіла про правила та протипоказання влаштування до притулку осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
У комунальному закладу Центр надання соціальних послуг «Родина» створене ще одне відділення притулок для постраждалих від домашнього насильства, де було воно відкрите 1 лютого 2024 року, де почали працювати працівники. Можемо ми приймати людей. Відділення розраховане на людей 10 жінок і одну дитину. Перебування може до 3 місяців, за потреби до 6 продовжено бути місяців. Всі є побутово-соціальні вимоги витримані, є де може проживати людина, харчуватися, може Купатися, віддихати, тобто і працюють усі фахівці, які можуть надати соціальні послуги, які потребуються людині, вийти з цієї ситуації, психологічні, соціальні, побутові. Починаємо з людиною працювати і надавати їй всі послуги.
Доповнила Наталію Михайлівну завідувач притулку Олена Туркевич. Обговорено алгоритм влаштування постраждалої особи від домашнього насильства або насильства за ознакою статі до притулку. Також заслухано старшу медсестру приймального відділення комунального некомерційного підприємства «Подільська міська лікарня», яка зауважила, що на чергуванні в приймальному відділенні є всі лікарі, необхідні для проходження медичного огляду постраждалої особи. По другому питанню слухали Ірину Шульженко, заступницю директора, начальницю управління сімейної політики, охорони здоров'я та організаційно-правового забезпечення Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради Подільського району Одеської області, яка наголосила на необхідності впровадження корекційної програми для осіб, що вчиняють насильство в сім'ї. На координаційній раді розроблено алгоритм взаємодії всіх суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі з озвучених питань. Вирішили посилити роботу, спрямовану на протидію домашньому насильству в сім'ях та попередження протиправних дій та нещасних випадків в родинах громади. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.